Про нашого сьогоднішнього героя преса писала, що він любить дорогі машини, симпатичних дівчат та забезпечене життя. Сам же він стверджує, що соціаліст. Ідемо подивимося кабінет. Ідемо цими світлими коридорами і шукаємо кабінет. Добрий день, добрий день. Добрий день.
Да, добрий день.
Я десь і очікувала, що у вас тут буде краєвид з вікна красивий.
Да, добре.
Вам не одиноко і не сумно в такому темному кабінеті?
Мені вибирати не приходилось, бо ми орендуємо це приміщення.
Так, а чому? Так. Темна підлога, темні стіни. Це щось крокодил чи що це у вас таке?
Ніякого відношення до стін не маю.
Не маєте.
Значить, я маю відношення до оренди. От, до, до, до меблів, до стола.
До начиння до всього, так?
Зараз читаю.
Так.
От, е, искусство побеждать.
А ну, давайте спробуємо.
Значить, правитель, не ограничивая свободу действий умного полководца, уверенно идет к победе. Якби е, свого часу е, міністром оборони не керували політики, то Крим би ми не, ми не втратили.
Угу.
Бо з самого початку, коли був призначений виконуючий обов'язки міністра оборони України, він перевів всі війська в надзвичайний стан, і вони готові були, в тому числі і з Миколаєва, рушити в Сімферополь, взяти під контроль парламент, Кабінет міністрів і потім політики. Після засідання на ер ен бе о прийняли рішення цього не робити.
Така стратегічна помилка, ну, нинішнього силового блоку влади в тому, що в країні зараз відбувається така неспокій, як м'яко кажучи.
Схід має свою позицію.
Угу.
Дуже вміло розіграна ідеологема, що зараз перемогла Західна Україна, перемогли націоналісти, і тому вони зараз прийдуть на Схід і поставлять тут всіх на коліна, а Схід ніколи не стояв на колінах, Схід України, і тому потрібно боротися проти, проти того уряду, тієї влади, яка є в Києві.
Угу. Тобто йде маніпулю... маніпулювання такими ідеями, так?
Значить, звичайно, і в цій ситуації владі замість того, щоб шукати компроміс, тобто запропонувати участь Сходу, рівноправну участь Сходу в управлінні державою, влада діє так само, на жаль, як Янукович, не дослухаючись до позиції цілих регіонів.
Коломойському ж запропонували. Ціла Дніпропетровська область.
Ну, от я, значить, я...
Тарута, он, дивіться, теж керує Донеччиною.
Це запропонували не громадськості, а запропонували олігархам брати участь у владі.
Ага. Угу.
Моя позиція взагалі була, Зібрати засідання депутатів обласних рад і депутатів Автономної Республіки Крим і там висунути коаліційний уряд, не партійний, який би підтримала більшість парламенту.
Я стою біля вашого столу і бачу тут у вас самоучитель іспанського язика. Вивчаєте?
Всі.
Сі. Я з іспанської знаю одне слово – corazón. А?
Звичайно, б'ється ще.
Серце, да, б'ється. Ем, ну, на якій стадії ви вже? Який рівень у вас іспанського?
Ну, я на середині.
Texto.
Gloria Vicente son de Gijón.
Боже.
Ella tiene veinte años, tampoco tiene coche ni piso propio.
Не piso propio – це щось про...
Ні, piso proprio – це приватна квартира.
А, <laughs> Боже, це прекрасно. Ви знаєте, ну я просто знаю вас, ваше таке трошки неполітичне життя. Я знаю, що ви любите не тільки іспанську мову, а і іспанські танці так само, да?
Саме. Значить, я вважаю, що коли людина вчить іноземну мову, вона розширює свою уяву про світ.
І має занурюватися.
Так от, так от, іспанська мова дає можливість спілкуватися з іспанцями, з кубинцями, зі всією фактично Латинською Америкою.
двадцять п'ять відсотків мешканців планети, до речі, говорять іспанською.
Так. І третина Сполучених Штатів. Я побував свого часу на Кубі, побачив, як кубинці, проживаючи, ну, в досить скромних умовах всі громадяни Куби, але як вони щиро відносяться до українських дітей, яких вони там лікують. Кубинці найдобріші от люди у цьому світі, яких я бачив.
А як щодо іспанських танців, не йдіть від теми, якось там от у вас це все відбувається. Мене, до речі, кубинський посол мене вчив.
Значить, значить, ви, значить, ну ви знаєте, зараз е, той час в Україні, коли не до танців.
Прямо перед камерами.
На перше травня, коли навіть люди вийшли на перше травень до Кабінету міністрів, то е, коли дійшло питання до голосування резолюції, то е, люди проголосували одностайно за те, щоб двадцять п'ятого провести референдум. По питанню, унітарна чи федеративна Республіка Україна. Питання, російська мова державна чи офіційна в певних регіонах України. Але й інші питання – заборона приватизації землі, відміна без'ядерного статусу, орієнтація України на Європейський Союз чи на Митний Союз. Якби ми на референдумі дали можливість всім громадянам всіх регіонів України висловитися і дослухалися до їх позицій, то однозначно Україна б після виборів президента була на порядок сильнішою.
Можна ваш робочий стіл подивитися?
Подивіться.
Подивіться, добре. От мені подобається, коли так легко кажуть. Подивіться, світлина хто? Ви і ваша донька.
На, це Аня.
Десь в тюльпанах, мабуть, Голландія, так?
Значить, у нас зараз біля Лаври дуже гарна галявина тюльпанів.
Ви ж соціаліст по натурі, по філософії і так далі.
Значить,
І я бачу, що вже лежать от у вас тут соціалістичні листівки з кольорами. Що це?
ні, ні, ні.
Ні?
Значить, мова йде про те, що ми першого травня блоком лівих сил ми проводили марш солідарності, на якому з одного боку ми прийшли до Кабміну з економічними вимогами підвищення заробітних плат, пенсій на тридцять відсотків, зупинення зростання цін та інші економічні вимоги.
Угу.
А з іншого боку ми вирішили проявити солідарність і от оце запрошення жителями Донбасу, шахтарями Донбасу.
З? Угу.
Я вважаю, що солідарність в той період, який ми зараз маємо в Україні, вона важлива.
Всі от ваші е, ліві соціалістичні гасла,
Захисту соціалістичні і соціал-демократичні гасла.
соціал-демократичні, зараз виглядають дещо популістськими.
Так.
Тому що підняти на тридцять відсотків зарплати пенсії, уряд нинішній каже, це неможливо, уряд нинішній каже, затягнути ремінці, треба економити, треба адекватно ставитися до економічної ситуації.
Наприклад. Так. Значить, я, я вам поя...
Що будете мені зараз <laughs> розрахунки робити?
да, я вам, я вам показував. Прибуток на великі корпорації дев'ятнадцять відсотків.
Так.
Значить, в той час, коли прибуток на великі корпорації в Європі тридцять п'ять відсотків. Коли виникло питання подолання економічної кризи, я запропонував прем'єр-міністру збільшити податок на прибуток для великих корпорацій з дев'ятнадцяти до тридцяти п'яти. На жаль, ні.
Підуть в тінь.
Чому?
Ну, тому що коли збільшення...
Великі корпорації ведуть міжнародний аудит своїх компаній, вони не підуть в тінь, вони будуть платити більше. А зараз що відбувається? Коли долар укріпився, гривня послабла, і експортери в чотири рази збільшили свої прибутки. Раніше, якщо вони експорт...
За рахунок гри на курсі долар
Звичайно, вони купують все – електроенергію, вугілля, руду за гривні, а так само експортують все за, за долари.
за долар.
І якщо вони, скажімо, ще три місяці назад отримали десять мільйонів прибутку із ста мільйонів доларів експорту, то зараз вони отримують як мінімум сорок мільйонів доларів прибутку, а то й п'ятдесят. Тобто їх прибутки зросли в чотири рази. То чому ми не можемо збільшити податок на прибуток і поповнити державний бюджет? А друге, підняти мінімальну заробітну плату хоча б на тридцять відсотків для того, щоб робітники не відчули оцей удар ціновий, який ми зараз маємо. Фактично, ціни на продукти харчування, на комунальні послуги виросли на п'ятдесят-шістдесят відсотків, ціни на медикаменти взагалі на сто двадцять відсотків.
Ідемо до тієї шафи, ви там покажете книжечку Шрёдера, я бачила, так?
Це мені буквально тиждень назад подарували книга Герхарда Шрьодера, розмови з Георг Мек про силу і майбутнє.
Und і майбутнє. Майбутнє Герхарда Шрьодера тісно пов'язане з Росією, наскільки я знаю. У нього там дружні стосунки, так?
Герхард Шрьодер пішов з політики і зайнявся великим бізнесом. Він досяг успіху. Він більше зараз проживає в Російській Федерації і дбає про Росію.
Ви навчалися в Австрії, так? Не хочеться збудувати таку модель суспільства, як в Австрії, в Україні?
А, от, ну, е, значить, ви, можливо, не повірите, але саме моє становлення як людини, яка поділяє принципи соціальної справедливості, сталося після того, як я п'ять років прожив в Австрії.
Чи це неможливо? Для нас це такий деякий еталон, правда?
Австрія – це країна, де реально забезпечена безкоштовна освіта, де реально забезпечена безкоштовна медицина через обов'язкове державне медичне страхування. До речі, я вважаю, що в Україні це єдиний шлях зробити реально безкоштовною медициною, це прийняти закон про обов'язкове державне медичне страхування.
От всі хочуть побудувати Австрію в Україні, а виходить все одно Україна таку, як ми її бачимо.
А, е, ну, е, ми ніколи не побудуємо в Україні Австрію чи Швецію, поки п'ятдесят відсотків парламенту не буде людей, які поділяють соціал-демократичні принципи.
Як ви вважаєте, комуністичну партію в Україні треба заборонити? У вас би зразу електорату додавалося.
Ви знаєте, я думаю, що потрібно проінформувати всіх громадян України про позицію комуністів. По, про, не чекайте, голосуються закони антикорупційні.
А то вони не знають. Комуністи?
Комуністи не голосують. Якщо ставиться питання про те, щоб зобов'язати всіх експортерів продавати валюту, знизити курс долара, щоб це не впливало на зростання інфляції і знедолення більшості громадян України, комуністи не голосують.
Комуністи не голосують. Так що з ними робити, з цими комуністами?
Діє неконструктивно. Ну, якщо вони не, не беруть участі в роботі парламенту, то користі вони не приносять.
Ринок молока. Вивчаєте?
Ну, це, ні, ні, це, ні, ні, це, ні, ні, мене, мене просто е, інформували і, е, кілька керівників господарств із мого, звичайно, із мого виборчого, із мого виборчого округу і керівники асоціацій.
Маєте якісь плани щодо ринок молочного бізнесу? Ну, це світов, світовий ринок, так? Ана- аналітика.
Е, Я, я б так сказав, що тваринництво для України...
Які висновки по світу? Ой, не йдіть, не йдіть, бо ми ще тут маємо сюди зазирнути.
От, а я хочу, я хочу вам просто показати де, дещо інше на цю тему. Тваринництво для України – це вирішення питання для України економічної незалежності і енергетичної незалежності. Якщо б в кожному районі України Було побудовано небагато, по чотири ферми на п'ять тисяч голів
Угу. Худоби.
великої рогатої худоби.
Так.
Це давало в кожному районі по тисячі робочих місць. Це півмільйона робочих місць в Україні. І це б експорт України, от все, що відноситься до сільськогосподарського виробництва, збільшило б в чотири рази. Україна б, якщо б вона реалізувала програму тваринництва, вона б експортувала сільськогосподарської і тваринницької продукції, молока, масла, м'яса на шістдесят мільярдів доларів. І нам, і нам не, от, і нам не потрібно було б думати, як займати кошти у Міжнародного валютного фонду, чи в когось іззовні, у нас би був позитивний торгово-платіжний баланс.
А що ви тут мені хотіли показати коло столу? Це, я так розумію, вже готові проекти, так?
А це... Ні, це китайці будують ферми на тридцять тисяч голів худоби. Я вважаю, що це єдиний на сьогоднішній день варіант, щоб село із донора робочої сили стало регіоном, куди б люди приїжджали жити і працювати.
Тут із цього боку суцільна краса і позолота. Це ваші нагороди?
Це нагороди за ремонти храмів, за відкриття будиночку Святого Лаврентія.
Філарет Патріа... То Чернігівський, так? Це щось так звідти, з батьківщини вашої.
Так.
Це от теж, мабуть, знаменита світлина.
А це я просив благословіння митрополита Володимира.
Благословіння отримали, так. А оце, мабуть, якась старовинна ікона, так?
Значить, це дві ікони, які були привезені із Єрусалиму. До першої поїздки в Єрусалим, ну, можливо, це гріх, я не був певний. Ну, був Бог, не був Бог, хай він мене простить, звичайно. Але коли ти побував в Єрусалимі, коли ти пройшов по його шляху, це змінює тебе в цілому. І я зараз уже протягом, там, скажімо, семи років реалізую програму. Кожен рік ми відправляємо до сотні сільських священників Чернігівщини для того, щоб вони побували там.
У Єрусалимі укріпилися в своїй вірі.
Звичайно. Після того, як священник побував на святій землі, він ні в який розкол не піде.
А ви за Київський патріархат чи за Московський?
Ну, я прибічник православної церкви канонічної.
Ага, тобто Московського патріархату.
Так. Я думаю, що оця книжка, от вона, ну, як на мене, то вона найбільш свята. Протягом десь ста шістдесяти років здійснювалась служба одним із священників у Козелецькому районі.
Ага. Отут от зафіксуємо.
Після поїздки в Єрусалим Цей священник подарував мені, ну я б так сказав, цей безцінний скарб. Я б хотів його передати в храм. От такі святі намолені книги, вони повинні служити вірі і людям.
Пересупницьке Євангеліє, факсимільне видання. Це теж якийсь подарунок?
Значить, це подарунок від святійшого митрополита Володимира.
Ви знаєте, не можу пройти повз ще ось цієї книжки, тому що я її вже бачила не в одному кабінеті. І знаю, що тема енергетики вам близька. Ви ж в комітеті палива енергетики в Верховній Раді працюєте, так?
Так.
У нинішній ситуації, яка в країні, що у нас взагалі з енергетикою?
Якщо і владі, і народу України вдасться пройти цей період, вибрати президента, стабілізувати державу, провести конституційну реформу і взагалі створити атмосферу порозуміння центру і Сходу, то зиму ми переживемо нормально. Але нам потрібно думати про те, як ми в кінці кінців станемо реально енергетично незалежними.
От дивіться, зараз шельфу Чорного моря немає, так? Луганськ, Донецьк, енергетичні регіони, маємо проблему, так? Шеврон, Шелл з приводу сланцевого газу трошки прикрили свою діяльність в Україні. Що лишилося?
Ну, в той, в той період, звичайно, який ми маємо зараз, і ту ситуацію, яку ми маємо в Слов'янську, розроб, розробка сланцевого газу е, іноземними компаніями там неможлива.
Там, до речі, теж сланцевий газ.
Проекти по е, постачанню енергоносіїв із Близького Сходу – це ті, які можуть гарантувати для України енергетичну незалежність.
Угу.
Найбільш перспективний регіон – це Північний Курдистан.
Ну, вже в такому разі, давайте я карту принесу, ви постійте, щоб ми не, пере, не перелаштовувалися.
А, а давайте я, да.
Я візьму карту і ми покажемо цей шлях, тому що це ж дуже цікаво. О, дивіться. Так, карта. Я вже знаю, де у вас в шафі що лежить. Це небезпечно, до речі.
Ні, нічого страшного.
Так.
Значить, ну, було кілька проєктів. Я думаю, найбільш е, менш затратний – це із Північного Курдистану через, да, через е, південну частину е, Туреччини.
Через Туреччину.
Це, це всього, так, це всього, це всього п'ятсот кілометрів, а потім, е, як ви кажете, все отак.
Оце до цієї точки. А потім отак.
Зараз Європейський Союз підтримує постачання в Україну газу по реверсу як з Словаччини, так і з Польщі.
Угу.
Так само ми зможемо отримати підтримку від Болгарії і Румунії, і ми зможемо забезпечити реальну енергетичну незалежність.
Це прекрасна схема.
Тут,
А, Микола Миколайович, а можна я зазирну у цю шафу? Це ж, очевидно, ваш гардероб, так?
я думаю, це не варто робити.
Коротше, нічого немає. Ви ніякого одягу сюди не проносите.
Ні, не, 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 не проношено.
Ну що, отак ми перемішали купу серйозних тем із кількома несерйозними загляданнями в шафу. Я вам дуже дякую, що пустили, хоча не ваш кабінет, але ж ви тут працюєте, можна вважати, що ваш.
Так, звичайно.
А, чому, як ви вважаєте, політики не пускають в свої домашні кабінети? Бояться показувати свою розкіш?
Є кілька е, причин, чому.
От ви чому не пустили в свій домашній кабінет?
Ні, ну, по-перше, ви до мене не, да, не просилися.
Не просилася?
Значить, по-друге, у політиків є дві складові.
Прошуся.
Або вдома немає кабінету, значить, або політики не працюють вдома в кабінеті.
Угу.
Я вважаю, що людина повинна працювати на роботі.
Ага, ясно, все. Тоді дякую, нема чого і проситися, правда?
Ні, звичайно, в гості можна завжди приходити.
Дякую, спасибі.
Да, було приємно.
Чудовий краєвид із вікна, крокодилячі стіни та грандіозні плани Миколи Рудьковського. Таким був його кабінет. До зустрічі в наступному. Бувайте!